Как где во сне. Мне сны вообще не снятся. Это потому что, что я не сплю, а потом ты сплю, и у меня сон не прерывается. А, а когда я сплю, я, у меня сон просыпается.
Як завжди, мені не, сни, не снятся сны. Но когда мне снятся сны, то это, допустим, фантастические сны.
Можливо, мої сни е, сплять.
Поки я навчаюсь, мої сни гуляють.
Що сни мої роблять, я не знаю. Сни живуть у небі. Дома. М- мои сны живут в кровати.
В країні мрій. Живут своей жизнью.
Коли я проснулась, ніч уходить, е, уходить кудись, я не знаю куди, на небо. І потім, е, слідущою ночі вона повертається до мене і приносить мені нові сни.
Мої? Мабуть, на небесах. Я не знаю, де вони живуть. Я коли, ну, я коли зі школи приходжу, я вже, я вже не знаю, я, при, я вже, я вже лягаю на цю кровать, я вже все, я засипаю, мені навіть нічого не сниться. Я, я так устала після цього. Організм дуже привик до цього. Я вже не знаю, чого, чого вони не приходять. Літо, літом кожен день. То я на радузі бігаю, то я з подружками на кониках катаюсь, а вже, а вже після школи нічого взагалі не сниться. Ті, а, а ті, тільки вчителі іноді, коли двойки ставлять. А так нічого не сниться.
Коли я навчаюся у школі, то всі мої хороші емоції остаються дома.
Мої сни живуть в мене в голові, тому що час, коли ці сни виходять, це ніч. Але як оце буває, ніччю я сплю після школи, телешколи <laughs> та ранку, і я їх не зовсім бачу.
У ночі.
Я вважаю, що мої сни та мої спогади знаходяться у моєму мозку та в моїх мріях.
А мої сни живуть а, у мене під подушкою.
Вдома. У голові. У думках. <laughs> На небе. С радужным зонтиком.